М'яч у Фернандіньо в центрі поля. Віддається на правий фланг. З м'ячем Даріо Срна. Проходить до карного майданчика. Робить пас. Ох, який гол! Який гол забиває Генріх Мхітарян! Подивіться, який красень гол! На протихід безотосному, без шансів. Радіють донечани. Звичайно, рахунок у матчі стає 2-0. І шансів у Чорноморця на те, щоб відігратись, дуже і дуже мало. Здається, в цьому матчі все вирішено. Розчарований Роман Григорчук, наставник Чорноморця. Звичайно, подивіться, який пас пройшов на правий фланг. Даріо Срна, піднявши голову, віддав зрячу передачу на Генріха. І Генріх протихід, самісінький кут розстрілює ворота одеситів. 2-0. 2-0 стає рахунок у цьому матчі. Так, ну, здається, відпустило трошки із самого містера. Гра продовжується, гра продовжується, проте, здається, на сьогоднішній матч всі плани Чорноморця уже скасовані. Залишається тільки відстояти свою честь. М'яч у центрі поля. Розпасовуються гравці Чорноморця. З м'ячем Кутас. Кутас віддає його назад. Так, пасують. З м'ячем Матос. Матос. Видивлюється, кому можна віддати. Віддає направо. Навіс у карний майданчик. Знімають захисники Шахтаря. З м'ячем Джедже. Джедже прикриває м'яч корпусом. Прикриває, віддає пас назад на Кутаса. Кутас. Кутас. Ух ти, як обігрує він Мхітаряна. Робить навіс у штрафний майданчик. Шахтарі відбиваються. Проте атака Чорноморця продовжується. Притисли одесити донеччан у власному штрафному майданчику. Так, з м'ячем Разван Рац. Рац іде по флангу. Віддає пас в центр на Фернандіньо. Фернандіньо на Тайсона. Тайсон на Фернандіньо. Тайсон знову запускає направо Срна. Срна видивлюється. Робить він такий навіс. Проте захисники знімають м'яч з м'ячем Тайсон. Тайсон робить простріл, але його вибивають захисники. Вхоплює м'яч Гречишкін, його забирає м'яч Бурдужан. Мчить. Триває боротьба. І Гречишкін вибиває м'яч в аут. Здається, буде аут. Так, але тренерський склад Шахтаря проводить заміну. Її дозволяє зробити Жабченко, арбітр з Сімферополя. Та на полі замість Едуардо з'явиться Алекс Тейшейра, номер 29.
Едуардо йде з поля, тисне руку своєму наставнику, і на полі з'являється Алекс Тейшейра. У Тейшейри є час для того, щоб показати всі свої вміння. Бергер скидає головою на Безотосного. Безотосний вводить направо на Зубейка. Бергер з м'ячем. Бергер віддає на Фонтанелло. Фонтанелло вперед на Джедже. Джедже з-під ніг вибивають м'яч в аут. Розчаровані одеські вболівальники. Звичайно, 2-0 це навіть не 1-0. Шансів замало у їхньої команди для того, щоб зберегти надію на очковий здобуток у цьому матчі. Кутас на Ковальчука. Ковальчук вперед. Так, м'яч залишається в Шахтаря. Тайсон. Тайсон на Гречишкіна. Гречишкін. Гречишкін назад на Кривцова. Задумливий Григорчук. А що ж тут думати? Рахунок 0-2 не на вашу користь. І напевно всі три очки залишаться у Донецьку. В Одесу приїде Бублик. Так. Що у нас відбувається на полі? З м'ячем Ковальчук. Віддає на Матоса. Матос на Ковальчука. Ковальчук у центр на Шацьких. Шацьких віддає на Бабка. Бабка. Бабко лівою ногою. Ех, повз ворота пролітає м'яч. Молодий півзахисник Чорноморця, 11 номер. Невеличке ушкодження у Франка Джаджеджа. Вибачається Генріх Мхітарян. Саме в боротьбі з ним він отримав це ушкодження. Так, бачимо. Зачепив Мхітарян Джедже. І подивіться на удар Бабка. Якби влучив у рамку воріт, П'ятов був би безсилий. Адже м'яч перекидався через голкіпера донеччан. Заміна відбувається в складі Чорноморця. На полі з'являється Старгородський. Артем Старгородський, замінює він Кирила Ковальчука номера 8. Павло Кута з м'ячем. Продовжує Чорноморець намагатися атакувати ворота донеччан. Мало що виходить, тим не менше, атаки є. Збивають Бурдужана. Робить це 8-й номер Вибачаю, сьомий номер донецького Шахтаря Фернандіньо. Так, збив. Збив він Бурдужана в центрі поля. Штрафний удар. Біля м'яча ветеран Чорноморця, гравець, колишній гравець київського Арсенала, київського Динамо Максим Шацький. Один з найдосвідченіших гравців в українському чемпіонаті. Робить навіс. Навіс іде в нікуди. Розчарований Максим. Звичайно, не такий навіс він хотів зробити. Розчарований Роман Григорчук. Гравець з таким досвідом не повинен робити такі паси. Дивіться, який гол! Який гол забили донеччани. Зрячий пас Даріо і розстріл, розстріл воріт. Продовжує свою бомбардирську серію Генріх Мхітарян в чемпіонаті України. Згадується фраза із фільму «Уведут, ей-богу уведут». Атака донеччан. З м'ячем Тейшейра. Тейшейра знову м'яч ударив Срна. Срна робить гострий навіс. Знімають захисники. Відбивається Чорноморець. Пас іде вперед на Бурдужана. Бурдужан з м'ячем скидає назад, але не точно. Гречишкін. Гречишкін переводить направо. Пас назад на Кривцова. Сергій Кривцов. Віддає м'яч на Мхітаряна. Мхітарян. Центр на Гречишкіна. Гречишкін ліворуч на Ракицького. Ракицький. Ракицький пас на Тайсона. Тайсон на Гречишкіна. Гречишкін на Даріо Срну. Срна робить довгий пас навперед на Тайсона, проте цей пас не точний. М'яч у Безотосного. Готується заміна в донечан. На полі з'явиться молодий лівий захисник Едуард Соболь. Напевно, він замінить Развана Раца. <clears throat> М'яч у Тайсона, але відпускає він його задалеко, і захисники Чорноморця перехоплюють його. З м'ячем Шацьких. Шацьких. Шацьких в центрі поля тримає м'яч, віддає його праворуч. Далі м'яч ще переводиться направо з м'ячем Лео Матос. Триває атака Чорноморця, але здається, це вже відчайдушні атаки. Фонтанелло робить пас наліво з м'ячем Джедже. Джедже. Джедже рухається до штрафного майданчика, робить навіс. Штанга! Який момент має Чорноморець? Пощастило зараз донецькій команді. Джедже влучив в дальню стійку воріт донецького Шахтаря. З м'ячем Фернандіньо. Фернандіньо. Тягне м'яч, тягне, переводить його. Ні, так, переводить на Тайсона. Тайсон Тейшейра. Тейшейра на Срну. Срна. Тайсон. Срна.
Заспокоюють гру донеччани, звичайно, рахунок 2-0 на їхню користь. Ракицький. Ракицький. Переводить знову на Даріо Срну. М'яч переводиться зліва направо, справа наліво. З м'ячем Тайсон. Проти Тайсона порушують правила, тримають його рукою. Так, Кутас порушив правила, буде штрафний удар. Джеджей Тайсон, розчарований Джедже. Мав він прекрасний момент, прекрасний для того, щоб відквитати один м'яч. А 2-1 це вже було б краще, ніж 2-0. Подивіться, штанга. Якби пройшов пас на Бурдужана, напевно, було б небезпечніше. Залишалось би підправити м'яч в пусту раму воріт, проте штанга. Заміна в складі донецького «Шахтаря» замість 26-го номера Развана Раца на полі з'являється молодий крайній лівий захисник Едуард Соболь, номер 95. Напевно, правильно робить тренер донецького «Шахтаря», що підпускає донецьку молодь до стартового складу своєї команди. Неточний пас і від донечан, і таке трапляється. Фернандіньо повертається назад. П'ятова крупним планом нам показують. Він був безсилий, так, безсилий він був у цьому моменті. Не міг він урятувати свою команду. Подивіться, який пройшов навіс удар по воротах донеччан. Сантиметри, залишалися сантиметри для того, щоб м'яч влучив таки в рамку воріт і рахунок скоротився б до 2-1. З м'ячем Даріо Срна переводить його на Ракицького. Ракицький не дістає, з м'ячем молодий Едуард Соболь. Ракицький. Ракицький не поспішає. Довгий пас на правий фланг. В руки Безотосному. Безотосний кидає на Джедже. Джедже. Джедже втрачає м'яч. Ще й порушує правила проти Даріо Срна. Напевно, буде картка. Так, тягнеться до кишені Жабченко, видаючи жовту картку Франку Джаджедже. Напевно, не навмисно він робив це порушення правил, але була загроза травми. Так, дивіться, яка боротьба. І в підкаті. Гомілкостоп, здається, в гомілкостоп, так, влучає шипами бутс Франк Джаджедже своєму візаві. Опущена голова у головного тренера Чорноморця. 2-0. 2-0 рахунок у матчі.
Робить спроби одеський Чорноморець, щоб щось все ж таки змінити в цьому матчі. Але Даріо Срна вводить м'яч з аута, вкидає на Фернандіньо. Сімка Шахтаря переводить м'яч. М'яч уже на лівому фланзі. Едуард Соболь, Ярослав Ракицький. Ракицький. Гречишкін. Гречишкін робить пас на П'ятова. П'ятов переводить на Соболя. Це не Соболь, це Ракицький, вибачте. Так, боротьба в центрі поля. М'яч опиняється в Даріо Срна. Срна на Фернандіньо. Фернандіньо. Рухається з м'ячем, віддає на Даріо Срна. Даріо Срна ще далі праворуч на Тайсона. Тайсон на Срна. Срна Фернандіньо. Фернандіньо віддає на Тейшейру. Тайсон. Тримають м'яч донеччани. Кривцов. Кривцов на Даріо Срна. Фернандіньо. Фернандіньо. Так, м'яч ліворуч. Едуард Соболь. Едуард Соболь. Не робить він навіс у карний майданчик. Повертається м'яч назад. Фернандіньо. Фернандіньо обігрується з Луїсом Адріано. М'яч повертається до Адріано. Удар! Гол! О-хо-хо! Який гол! Луїс Адріано, номер 9. Робить рахунок у матчі 3-0. 3-0 стає рахунок. Здається, в цьому матчі все вже вирішено. 3-0. Безотосний розчарований. Радіє, радіє Рінат Ахметов, власник Донецького клубу. Радіє вся донецька торсида. Радіє Луїс Адріано. 3-0. 3-0 стає рахунок у цьому матчі. Подивіться, як розіграли Фернандіньо із Адріано цей гол. Пас на Адріано. Адріано повертає на Фернандіньо. Фернандіньо знов на Адріано. І Адріано дотик, дотик на протихід Безотосному, прямісінько в кут воріт. Кладе цей м'яч. 3-0. І в цьому матчі все. Три очки. Три очки отримує донецький Шахтар і має в своєму активі 60 залікових пунктів. У Чорноморця залишається 36 очок і наступна гра іще з одним українським грандом київським «Динамо».